Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті 14-каратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з натуральним цитрином та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 19 на 10 мм. Цитрин 9 на 7 та 4 на 6. Вага сережок 5,7 грами. Центральний камінчик в огранюванні ще додатковому. Кольори насичені, камінчики яскраві та прозорі. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І зворотнього боку. Вартість сережок 2100 гривень. Срібні сережки з натуральними танзанітами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 20 на 18 мм. Танзаніт 4 на 2 мм. Вага сережок 5 грам. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Камінчики чисті, прозорі, гарної якості. Вартість сережок 2100 гривень. Срібна каблучка з натуральними уругвайськими аметистами та сапфірами. Розмір поверхні 35 на 20 мм. Аметист 6 на 4, сапфір 1 мм. Вага каблучки 7,2 грами. І зворотнього боку. Гарної якості прозорі камінчики.
Каблучка виглядає велично, шляхетно. Розмір каблучки 18,5. Вартість 1800 гривень. Срібний браслет з натуральними хризолітами та кубічним цирконієм. Довжина браслету 19 см. Хризоліт 5 на 3, кубічний цирконій 1 мм. Довжина по камінчику 8,5 см. Ось ці кола 17 мм. Камінчики гарної якості, чисті, прозорі. І з зворотнього боку. Вага браслету 15 грам. Ось так буде виглядати на руці. Застібка, коробочка. Вартість браслету 3000 гривень. Срібні сережки з натуральними опалами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 32 на 10 мм. Вага сережок 6,5 грами. Опали 7 на 5 та 3,5 мм. Кубічний цирконій 1 мм. Опали дуже яскраві, мерехтять різними кольорами. Англійська застібка. Штифт трішки занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Вартість сережок 2250 гривень.
Срібний комплект з натуральними опалами та рубінами. Сережки та каблучка. Сережки. Розмір поверхні 16 на 12 мм. Рубін 8 на 6. Опал 6 на 4. Кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 5,3 грами. Англійська застібка. Сережки повинні сісти, мабуть, на будь-який прокол та мочку вуха. Ну, можливо, якщо дуже повна мочка та дуже одночасно високий прокол. Можуть не сісти тоді. Каблучка. Розмір поверхні 15 на 12 мм. Такі ж самі параметри: 8 на 6 рубін, 6 на 4 опал. Вага каблучки 3,4 грами. Розмір каблучки 17,5. І з зворотнього боку. Комплект дуже яскравий. Рубін не зазначений як зірчастий, але ми бачимо певні перламутрові переливи у камінчику. Вартість комплекту 3000 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!